Привіт, друзі! Ну що ж, настав цей день, 2 листопада, і сьогодні вирішальний матч шостого туру групового етапу Ліги Чемпіонів, де сьогодні у Варшаві на стадіоні Легії Війська Польського зустрінеться донецький Шахтар та РБ Лейпциг. Обидвом командам це дуже важливий матч за вихід, за потрапляння до плей-офф у 1/8 Ліги Чемпіонів. Тому спрогнозуємо те, що буде дуже складна, важка така гра. Обидві команди захочуть забити один одному. Так от, спрогнозуємо те, що обидві команди заб'ють, та тотал матчу буде більше 2,5. Букмекерська контора Паріматч дарує вам бонус до 2,5 тисячі гривень за вашу реєстрацію та перший депозит. Реєструйтеся за лінком в описі до цього відео. Грайте та вигравайте, все буде Шахтар, все буде Україна.
Все буде.